Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні мені п'ятдесят один рік. <laughs> Ну, у мене сьогодні день народження, одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році я народилася. чотири часа ранку. чотири часа ранку. Так що у мене сьогодні такий, таке невеличке свято. І так, давайте подивимося, який, який буде вівторок у вас, мої дорогенькі. І, як завжди, чотири варіанти, чотири, чотири енергії, да? Чотири варіанти. Давайте перший варіант вибираємо, другий варіант, третій і четвертий. Пожалуйста, будь ласка, вибирайте. Кому треба, треба більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, який вівторок буде у вас. М, скандальний. Будете в, в спорі, народжується істина, да? Тобто будете якісь конфліктні ситуації, вияснення отношень, якась конкуренція, боротьба, щось буде один одному доказувати. Це може бути в колективі, в сім'ї, неважно, між друзями. Але ситуація буде така якась конфліктна трошки. Кожен буде відстоювати свою точку зору. У кожного буде якесь своє предложення, да, своя, своє якесь бачення, але ну, все буде якесь пусте, не, не, ну, не, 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 не прийматися буде це. Да? І я хочу сказати, що в конечному ітогі ви такого, ви, ви такого так і не, не знайдете общого знаменателя, да, скажімо так, кожен останеться при своєму мнении. Вирішення не буде. Буде ситуацію розрішує, наприклад, якщо ви в колективі, розрішує, наприклад, начальник, хто над вами на, на, саме старший, да? От, оцей, ця людина як скаже, так і буде. От як він предложить, так і буде. Тому будуть, можливо, якісь такі трошки ем, неприємні е, розногласія, да? Але Поставить конфліктні ці ситуації, вибор зробить, наприклад, якщо це конкуренція, зробить саме головний, головний над структури, да, на, хто там, начальник, де ви працюєте, або чоловік, або, ну, хто головний, може жінка в, в, в сім'ї, наприклад, жінка, або у вас там, це ваші, де ви там працюєте, теж може бути. Не, не, основ, не, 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 не обов'язково це, щоб це був чоловік, це може бути, я ж кажу, може це жінка. Але хто головний, той і розсудить все. Такий прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, яким буде вівторок у вас. Активним. Дуже багато енергії, прям через верх. І ви будете дуже активний, ініціативний, вирішувати, можливо, дуже багато буде питань, які ви зможете. Я вмію, я знаю, я можу бігом щось вирішувати. Да. Буде задоволені, як всі питання, от, щоб які б у вас не були е, питання ділові е, чи сімейні, е, ви справи, ви всі їх, е, абсолютно всі, які б не було, стільки там двадцять навалиться на вас. І ви всі їх вирішите, будете задоволені результатом. Так що, мої дорогенькі, буде активний, дуже активний день. І ви просто, ну от, по королю жезлів, це людина, яка трошки хвастунчик, але, але це людина з енергетикою. Я можу, я знаю, я вмію, я докажу, я покажу, я розкажу, я доведу, я приведу, <laughs> да, я можу. Отакий, отакий буде у вас день. Енергетич, енергія через край. Такий прогноз. Дякую, двічки. Ви фарева у, у вівторок. Тому бажаю вам, щоб всі, всі справи були не дуже тяжкими вам. <laughs> І, але по тузу жезлів вони для вас будуть і не тяжкі. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, трієчки! Давайте подивимося, який вівторок буде у вас. Хм. Восьмерка кубків. Я обідався, я ушов. Задовбало. Все достало, дайте тиші, дайте спокою, не хочу більше в це все вникати, надоїло.
Іду к другим берегам, да, називається. Щось таке так достане вас. Такої, ото як було, хочеться розвернутися. Ви й розвернетеся. Ви можете, ну це не значить, що можливо, що ви уйдете назавжди. Може, от іменно в вівторок ви не захочете, наприклад, буде дуже-дуже багато якихось справ, да, кубків, да, отих, і треба буде їх, в них там вложити свою енергію, а ви скажете, не хочу, нема настроєння, достало все, я пішов. Да, енергії просто. Я, я ушов, по пажу жезлів, це так, знаєте, сил немає, не хочу туди вникати. Дайте, дайте побути, да. Е, якось, знаєте, к лучшим временам, оставите на потом. Да? Є якась потом, потом все закончу, да? Не хочу сьогодні, все одложу на потом. Ілі, наприклад, є у мене мечта, да, якась у вас там, у вас тут битовуха якась забиває вас, а ви такі, у мене є мрія, яка я хочу її осуществити по миру, да, у мене там висел-, великі амбіції, а ви мені тут якусь мілочовку підсовуєте. Да, да, треба, треба двигатися, по колесу фортуни надо, ну, оце мелко для вас, да, щось те, що ви, де ви знаходитесь, що ви робите, ну це не, не те, чим ви хочете займатися, може бути такий, да, навіть у вас психонув, да, і такий, ні, треба щось міняти, і треба, от ви якось йдете от до цього бита, от до цього, ну задумаєтесь, можливо, да, у вівторок, що треба якось поміняти своє життя. Оце так. Це, мабуть, би, якби я дивилася, і я б, мабуть, вибрала, мабуть, для себе сьогодні третій варіант, <laughs> що треба щось міняти. І для, як для іменинниці, ну, мабуть, для мене цей третій варіант най-най-най. <laughs> Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Давайте подивимося, яке одинадцяте февраля вівторок буде у вас. Який вівторочок буде у вас? Давайте подивимося. У вас Верховна Жриця. Можна відкривати. А у вас Верховна Жриця. Це карта інтуїції, скритих знань. Це карта щось від вас скрите, ста, ста, тайне стане явним. Якась буде, можливо, такий день ще Знаєте, як, як таке може бути, да? Якийсь містичний день. Щось може з вами таке е, бути в цей день, що, знаєте, дуже часто кажуть, случайність, да, там, ой, така случайність, обставини такі якось склалися, там не, неможливо, якось, якось зустрілися, пере, і ви змогли друг друга, наприклад, встріти, да? Як це таке може бути, якесь містичне, отаке може бути, але тайна, з чим це пов'язано? Угу. Тут карта випадає, тут карта випадає, це мені треба мовчати. Тут нерозрішена ситуація. Угу. Тут не зроблений вибір. Тут може бути така ситуація. Тут є надо... Це що? Тут може бути треугольник. Якщо... Це не всіх, це не всіх касається, треугольник. Це одружений чоловік і жінка можуть бути, знаєте, відносини за, ну, тайні, да? Оце такий варіант може бути один. Це жінку дуже опечалює, може, чи чоловіка навіть, чоловіка, мабуть, бо король жезлов, ну, тут я додала чого, це сімейна людина. Його це ограниченість, його це дуже сильно, ну як, здержує, да, це йому печаль від цього, з цієї тайни, да, від цього всього. Але по луні ситуація не прояснена, і карта влюбленої, треба зробити вибір, і він, і ця людина не може цей вибір зробити. Якби люд... мужчина на дві, на два, на дві жінки, да, що не може людина зробити вибір. Але зробить, проясниться. Я думаю, що там, де є діти, в той ситуації, де його є діти, з тим, в той ситуа... з тою людиною він, можливо, і останеться. Да. Ну, не буду. Це дуже індивідуально. Я не буду там далі лізти, копати, бо це не всіх воно е, ну, програється. Да? Це, це дуже індивідуально. Якщо в кого є така ситуація, то можете звернутися до мене за особистим консультацією, я вам тоді розкрию більш детальніше. Але взагалі день, же ж, я кажу, такий якийсь трошки буде містичний, як кажуть, наче ангел відвів, якщо там щось таке, ситуація, наприклад, такого, що загроза життю. Да? І також ця карта тайни, це інтуїція у вас буде дуже сильна така, що підсказало щось, як на, на волні якійсь. І дуже, можливо, узнаєте іменно не тільки про вас, там, ну, може, просто про людей там узнаєте якусь інформацію, та, що скривалась, наприклад, не говорилася, а воно вам раз і відкриється. Да? А також, може, ви можете, карта Верховної Жриці, це теж може, можете звернутися до, да, до тарологів, до психологів, да? <clears throat> <clears throat> до людей відуючих, ті люди, які за консультацію, наприклад, це таке теж може бути день у вас, що ви нарешті ви вирішите, наприклад, треба цю ситуацію прояснити, скажімо так. Да? Щось тайне стане явним. Але карта Верховної Жриці – це карта жіночності, така вона, знаєте, містичності, ніжності, я б сказала, але ніжності з такою, з перчинкою. <laughs> Жінки такі, верховні жриці, вони такі ем, різні, неймовірні, вони ем, тут такі, тут такі, міняються дуже різні. І тому вони притягують до себе і, і надзвичайні такі, інтуїтивні. Знаєте, як кажуть, всі жінки відьми, <laughs> так що оце Верховна Жриця, це якраз всі жінки відьми. Дякую, мої дорогенькі четвірочки. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі, що день буде у вас такий трошки, я б сказала, сказочний. <laughs> Якісь такі собиття будуть, що будуть для вас якісь загадкові. І пам'ятайте, що що б не трапилося в житті, все одно, рано чи пізно, як би там не склалися обставини, але все буде добре. До зустрічі! До зустрічі!